Рятувальники Рівненщини посилюють чергування на Великодні свята. Все для запобігання та ліквідації надзвичайних ситуацій. У профільному відомстві повідомляють, загалом зможуть задіяти понад чотириста чоловік особового складу та сто тридцять сім одиниць пожежної техніки. Окремо чергуватиме і група піротехнічних робіт. Також свою роботу проводитиме пересувна хіміко-радіометрична лабораторія. Рятувальники просять у громадян вести себе обачно та обережно у Великодні свята задля уникнення надзвичайних ситуацій.
Також організовано чергування мобільних оперативних груп Головного управління Де Ес Ен Ес України у Рівненській області до дій за призначенням. Особливу увагу приділено організації реагування на об'єктах з масовим перебуванням людей, задіяних з нагоди відзначення Великодня. Забезпечено постійну взаємодію з представниками Управління державної охорони в Рівненській області, Головним управлінням Національної поліції в Рівненській області, Управлінням Служби безпеки України в Рівненській області та військовою частиною тридцять п'ятдесят п'ять Національної гвардії.